Так, поки їду, запишу вам, покажу трохи красоти Словакії. Звиклий рейс. Це по поводу роботи, ви будете по цьому рейсу їздити. І так, бо все одно людям не доходить. Часто зарплата. Хорошо, зарплата. Оцей рейс на Сербію, який я зараз їду, платять днювку. Якщо ви будете витягувати до, чи кажу, більше 25 днів, ну тобі ж 25 днів у вас буде стабільно, то вам будуть платити 350 злотих днювка. За рік праці, що я працюю на цій фірмі, я максимально витягував 27 днів. За які мені заплатили по 370 злотих. Плюс шеф отдельно от, як кажуть, без бухгалтерії видавав мені премії. Там несколько раз було 1500 злотих, там було 1000 злотих теж. Останній раз була 1000 злотих. То так. Рейси є різні. Тобі ж, чому я розказую за цей рейс? Бо новій людині, яка тільки прийшла на фірму, дадуть цей рейс. Дадуть стареньку Євро 5 Вольву на мануальній коробці передач. У Вольви лям на спідометрі. І ви будете їхати на цей рейс. Також, якщо ви не хочете чекати, ну, 2 неділі і сидіти без роботи, поки вам зроблять червоний папір, то вас можуть поставити на роботу по Польщі. Теж на такій же ж Вольві. Виконувати по Польщі роботу. Це буде, ви будете стартувати з бази, їхати на Груєць. Фауреція є такий, це як його, фірма. Там грузитеся і їдете Мазанковіце, Мишленіце, Полмоторс буде там те саме, як його, кажеться, Олкуш ще є. Тобі в сторону Кракова. Буде декілька розвантажень, і ви будете виконувати цю роботу.
Гроші будете получати такі самі, як і за Сербію. Але ви будете частіше дома. Бо опять же ж наголошую, це робота для тих, хто живе в Польщі, мешкає недалеко від Радома. Тобі ж в околицях Радома, бо ви ж не будете із іншого кінця Польщі їхати на роботу кожний день. Чи, кажу, там раз в тиждень. Це робота для людей, які мешкають тут і мешкають недалеко від Радома. Це Мазовецьке воєводство. Щоб заробляти більше, треба буде попрацювати в фірмі. Бо є інша робота, інші рейси, туди їздять свіжі машини. Навіть нові є машини. Але так як фірма маленька, вам ніхто зразу не дасть нову машину, щоб ви її розхірячили. Понятно? Ніхто не дасть вам цю машину. На нових машинах роблять поляки, які вже годами працюють на цій фірмі. Бо в нас люди, які не можуть зложити 2 плюс 2. Ви як малі діти, вас треба за руцю водити і сопельки витирати. Ви не можете скласти 2 плюс 2. То я вже вам розжував і в рот поклав. Я надіюсь, вам дійшло. Максимальна ставка в фірмі, яку, наприклад, мені предложили, це 420 злотих. Але це перевозка не габаріта. Ви на цю роботу, як пали, одразу не попадете. Її вам не запропонують навіть. До цього треба дорости. Надіюсь, я всім все пояснив. Назва фірми вам нічого не дасть, бо немає про неї відгуків. Просто-напросто немає. Її навіть в базі For Driver Info немає цієї фірми. По назві фірми, яка мількає в моїх відео, ви можете знайти, як пали, тільки адрес, де вона знаходиться, як пали, і номер шефа, який на борту моєї машини написаний. Все.
Надіюсь, я всім все пояснив. Дякую за увагу. І не пишіть дурниці. Бо хто буде писати дурниці, просто піде в бан зразу. Дякую за увагу.